Які ж інвестиції варто розглядати нашим громадянам за кордоном у наступному році і на що їм слід звертати увагу?
Да, дивіться, насправді неважливо, чи ви за кордоном, чи ви в Україні, є нюанс, де ваші гроші, але інвестувати ми завжди інвестуємо в три класи активів. Часткові активи, кредитні активи і захисні активи. Тобто, в першу чергу, на що слід звернути увагу? Зараз всі кажуть, що фондовий ринок на максимумах, він має обвалитися, він має впасти і так далі. Індекс S and P п'ятсот, там, бульбашка штучного інтелекту і тому подібне. Я на ринку з дві тисячі сьомого року. Я таке чую кожні три-чотири роки. Тобто воно точно відбудеться рано чи пізно. Але, але в чому історія? Дивіться, у вас портфель має бути збалансований. Тобто ви і частково інвестуєте в індекс S and P п'ятсот, частково інвестуєте в державні облігації США і частково інвестуєте в золото і ту ж саму нерухомість. Це ваші централізовані активи. Це один портфель. І друга частина портфелю – це крипта. Крипта буде і продовжуватиме зростати і надалі. Тобто крипта зараз стає таким більш системним активом. От під нього нього вже є регуляції, вже є закони. В Україні поки що воно не так працює, але ми ж говоримо для українців за кордоном, тому в Європі є всі закони, все можна легально купити за гри-, ну, за гривні, за євро, але за євро, долар можна спокійно купити.
Так.
В Штатах та, та сама історія, в Канаді, в інших країнах. Тобто це не є проблемою. І, відповідно, інвестування в крипту зараз воно набуває найбільше, найбільше оборотів. Навіть зараз великі банки вже дозволяють інвестувати в так звані токенізовані активи, при тому, що цими токенізованими активи може бути і акції, і облігації, і нерухомість, і так далі. І таким чином це ще один клас активів, який поступово вже треба в цю сторону дивитися. Тобто ви фактично можете за крипту купити ті ж самі акції Apple, Tesla, Nvidia або індекс S and P п'ятсот. Або купити той же самий bitcoin, ethereum, Solana, тобто як одні з найбільших зараз активів.
М, Які ж ви все ж таки надасте поради інвесторам, що хочуть зайти на ринок крипти, почати інвестувати туди?
Дивіться, якщо ви заходите на крипту, подивіться на вашу суму портфеля. Виділіть з неї відсотків десять на сьогодні. І далі розгляньте три найбільші за капіталізацією активи. Bitcoin, ethereum, Solana. От зараз вони найбільш активні і, відповідно, збалансуйте їх приблизно сорок, сорок, двадцять. сорок bitcoin, сорок ethereum, сорок, двадцять ця Solana. От, і будете мати такий максимально збалансований портфель. Це свого роду буде схожий портфель на індекс S and P п'ятсот плюс державні облігації США, от шістдесят на сорок, от та сама історія, тільки з криптою. І у вас, в принципі, ви вже будете на цьому заробляти. Головне тут навіть не те, що купити, а як ви з тим далі будете розпоряджатися. Тому що е, купити – це одне, але коли вийти. Тому побудуйте собі стратегію наступним чином. Кожного місяця спочатку докуповуєте, чекаєте три-чотири роки і потім дивитеся, якщо є що необхідно, то в такому випадку продаєте.
А от які, наприклад, найризикованіші такі криптовалюти?
Давайте тут розглянемо наступним чином. Є мемкоїни. От, забудьте за них. <laughs> От, тобто це найбільш ризикованіші. Е, да, Трамп-коін, Меланія коін і тому подібне – це самі-самі великі ризики, краще туди не лізти.
Угу.
Е, просто, ну, це пограйтесь, потреплете собі нерви. Є криптовалюти, які більш ризикові, але вони вже системно також використовуються. От для прикладу, є Telegram-коін, Тон. Ну, не Telegram-коін, там The Open Network вони себе називають, але Toncoin фактично. Класна криптовалюта. Чому? Тому що в Телеграма більше мільярда користувачів. І у нас всіх в Телеграмі є криптовалютний гаманець. І, відповідно, рано чи пізно вони зроблять такий маркетинг, що ним всі будуть користуватися. А зараз він коштує там біля двох доларів, а то й менше. От, це один. Він ризиковий, він впав з шести до двох, тобто це дуже ризикова історія, але в нього є потенціал дальшого зростання. Потім Chainlink, класна криптовалюта, але вона також ризикова. Чим вона класна? Токенізація нерухомості, токенізація фондового ринку. Все відбувається через даний протокол Chainlink і, відповідно, їх криптовалюта там використовується. І Ripple, я би на нього ще звернув увагу, Ripple і ікс ел ем, вони дуже чимось схожі. В чому їх історія? Тобто Ripple і Stellar. Це криптовалюти для центральних банків і для банків. І зараз, оскільки крипта, в принципі, блокчейн – це заміна банківської системи, то ці дві крипти, вони також будуть активно розвиватися.
І хочу запитати, який найпростіший і найнадійніший спосіб для українців інвестувати в економіку США і Є С?
Так, якщо українець за кордоном, то в такому випадку ви відкриваєте собі рахунок на будь-якій криптобіржі, ви відкриваєте собі рахунок на Interactive Brokers тому ж самому, кошти ваші за кордоном, ви, відповідно, пере-, можете легко переказати туди гроші і далі починати купувати. Тобто це самий простий спосіб, вам треба просто біржу або брокера. Якщо українець в Україні, тут трохи складніше, тому що кошти за кордон ми вивести не можемо. Тобто у вас є певні ліміти, вам треба або самому виїхати, відкрити рахунок за кордоном, або в якоїсь платіжної системи, і, в принципі, до там, сто тисяч гривень в місяць можна так чи інакше вивести. І, відповідно, відповідно, знову ж таки, вивели гроші за кордон, а далі, далі процедура та сама. Відкриваємо рахунок криптобіржі, відкриваємо рахунок Interactive Brokers і купляємо активи.
До речі, щодо брокерів хотіла запитати, дайте поради, будь ласка, майбутнім інвесторам або початківцям, як обрати надійного брокера, щоб не натрапити на шахраїв.
Дивіться, все дуже просто. В Україні на сьогодні три брокери, які торгівці цінними паперами, які активно працюють. Універ, ай сі ю, бі ті сі Broker. В принципі, які зараз великі і активно працюють. Але на що звертайте увагу? Завжди має бути брокер. Якщо він працює в Україні, ліцензія від Національної комісії цінних паперів та бірж, і він не має бути у списку е, цих санкційних проєктів і неблагонадійних проєктів, то яку веде Національна комісія з цінних паперів та бірж. Це в Україні. За кордоном та сама історія, тобто має бути ліцензія на торгівця цінними паперами в Штатах. Тобто, тому що це все, це все ліцензується, це все регулюється дуже сильно. І, в принципі, якщо говорити про українців, то для українців відкривають рахунки за кордоном теж три брокера. Interactive Brokers, Freedom Finance і Exante, яка в Україні під санкціями, але вона від, за кордоном відкриває. Да.
І ще таке питання, чи варто свої кошти розподіляти між різними ринками, наприклад, США, Європа, Азія, чи варто зосередитися тільки, ну, на одному ринку, наприклад, США, те, що е, найбільш е, простий до дос-, для доступу?
Тут насправді не зовсім те, що просто йде до доступу, треба дивитися на те, як зростає економіка. Економіка Європи зростає зі швидкістю, ну, від'ємною майже. Тобто вона не, не така активна. Тобто інвестувати в Германію, інвестувати в ну, Британія це вже не, вже не Європа, але от цей регіон. Ну, скажімо так, більш ризиковано зараз, чим інвестувати в той же самий Штати, в яких в чому особливість? Там навіть перше – це зростання, а друге – це побудована та звана інституції, які допомагають саме фондовому ринку зростати. Тому що, наприклад, в Україні мені вигідно вивести гроші собі як ФОПу або собі як фізособі дивіденди, заплатити менше, менше податків і, відповідно, далі щось робити. І це не капіталізує бізнес. Чому в Україні нема фондового ринку? А як я його буду капіталізувати? У мене такі видатки будуть, що я буду неконкурентний на ринку. А в Штатах це працює по-іншому. Там ключова історія, що в компанії, відповідно, вони реінвестують активно, і як результат мені, як на фізика, себе не, ну, не завжди вигідно виводити, тому що мені краще через компанію себе капіталізувати. І є всі системи захисту. Вот. І як результат, там компанії зростають, там компанії капіталізуються, там навіть культура створення капіталу, вона закладується з дитинства, тобто те, що я створюю собі, я підприємець, я створюю стартап, я створюю якусь цінність, і ця завдяки цій цінності я в такому випадку можу стати там мільярдною компанією, а то й більше. Тобто це інший підхід. В Україні ще такого, на жаль, немає. Я думаю, найближчим часом воно буде змінюватися.
Фінальне питання. Ви говорили про податкові зобов'язання. От що варто врахувати українському інвестору і податкові які зобов'язання чи пастки, якщо він хоче отримати прибуток з-за кордону?
По-перше, треба мати завжди підтвердження, звідки у вас ці кошти. Друге, це треба мати підтвердження того, де ви купили, як ви продали цей актив. Тому що якщо у вас є тільки продаж активу, то ви в такому випадку заплатите податок на загальну суму продажу. Якщо у вас немає ну, звідки ви його купили, ваших видатків на купівлю. Це другий важливий момент. Ну і вчасно подавати декларацію, в принципі. От, і е, валютний курс. Тобто гривня, ми ж платимо податки в гривні, ми є податкові резиденти. Відповідно, якщо ми купили актив, наприклад, у двадцять першому році при курсі двадцять п'ять і зараз продамо при курсі сорок два, то у нас виникне, навіть якщо ми в мінус продамо, у нас може виникнути податкові зобов'язання, на це звертайте особливу увагу.